Добрий ранок, Україно!
Палац культури "Мистецький" відкрив шістдесят дев'ятий творчий сезон. Колектив палацу запросив криворіжців на святковий концерт.
Ми дякуємо захисникам і захисницям за можливість сьогодні всім колективам виступати на сцені, дарувати свою творчість. Нам дуже приємно, що ми відкриваємо творчий сезон новими здобутками на міжнародних фестивалях та конкурсах. У цьому році зразкова шоу-група «Нотка» стали володарями чотирьох гран-прі на міжнародному фестивалі у Греції. Зразкова естрадна студія «Ляляфа», місто Кошице гран-прі, зразковий хореографічний ансамбль «Юність». Вони у прошлому році стали чемпіонами України сучасної та е, класичної хореографії. В цьому році в Празі вони приймали участь на чемпіонат світу.
Ансамбль "Юність" увійшов до десятки кращих колективів України з сучасної класичної хореографії.
У нас багато планів на цей новий рік. Хочемо покращувати свої здібності, хочемо більше виступати на сцені та представляти своє місто та країну на усіляких чемпіонатах, фестивалях та конкурсах.
Розділяли радість від перемог і випускники колективів Палацу культури "Мистецький" та їхні батьки.
З палацом культури нас поєднала вже дуже давня така історія. П'ятирічна дитина, яку я бачила лише бальною танцівницею, ми привели її до цього ансамблю, і їй вже дев'ятнадцять. Можете собі уявити, який довгий період ми вже тісно пов'язані з цим чудовим колективом, з цим чудовим палацом культури і з людьми, які тут працюють.
Цього літа зразкова естрадна студія «Ляляфа» святкувала своє двадцятип'ятиріччя. Колектив постійно розвивається, діти щоразу привозять нагороди з творчих конкурсів.
Пишаємось нашими дітьми, бо вони найкращі. Ідемо в новий рік, в новий навчальний рік, з побажанням нам всім миру і перемоги. Це перш за все. Ну і хочеться, щоб наші діти все ж таки намагалися радіти кожного дня, тому що ми живемо в найкращій країні, і саме це ми вкладаємо в нашу творчість.
Півроку тому у Палаці культури "Мистецький" запрацювала студія соціального танцю «Натхнення плюс». Це творчий релакс для захисників, захисниць та їхніх родин. Палац відкритий і для дітей та молоді, і для дорослих. Надія Шевченко, Назар Прусенко. Цей день.